Всім привіт! І це мій влог про мій ранок в неділю. Спочатку я беру пов'язку і такі дві пов'язочки на руки. От, да, отак вони виглядають. Вдягаю, е, як ви бачите, і потім просто вмиваюсь теплою водичкою, щоб більш збудитись, можна так сказати. Беру рушник і витираюсь. Ним, витираю ним обличчя. Беру далі ось такий кремчик у вигляді сироватки і наношу на всі частинки обличчя. Да, на щічки, на підборіддя, на чоло і на ніс. От, а потім добре розмазую руками, ну, логічно, да. От, розмазую, розмазую. Да, отак вийшло. Далі беру зубну пасту і щітку і наношу. Далі чищу зуби. Добре, чищу дві хвилини зуби. Да. От. Чищу, чищу, чищу і чищу. Далі беру домашній одяг, такі штанці домашні і футболочка. Отак виглядають. Дуже прикольні і зручні. От, далі я вже вдягнулась в цей одяг. Потім після цього я заправляю своє ліжко. Ось такий переход. Отак от у нас вийшло. Далі розчісую своє волосся, добре розчісую, тому що за ніч воно дуже заплутується. І за цього треба дуже добре за ним доглядати. Потім беру резиночку і підбираю ним своє волосся, щоб поснідати і щоб воно мені не заважало. Да, саме так. І ось мій сніданок: варене яйце, гречана каша, чайок і хлібчик.